Друзі, будемо рухатися далі. У нас, дозвольте, я покажу вам, <laughs> ми вже маємо кадри зі звільненого Херсону і не можемо ними не поділитися. Друзі, ну бачите, отак Херсон зустрічає Збройні Сили України. Пам'ятаємо, що ці відважні херсонці так само зупиняли російські танки голими руками, коли вони в'їжджали до міста і в'їжджали до області. На жаль, тоді ми не змогли відстояти Херсон у лютому місяці, у березні місяці, але ми точно повернемо всі свої території завдяки такому надійному тилу, завдяки нашим партизанам в тому числі. Тільки разом наближаємо нашу перемогу і давайте знов-таки кожен на своєму місці робити все можливе. У лютому українській армії давали 3 дні. На сьогодні ми захистили Київ, звільнили 3 регіони, деокупували Харківщину і підійшли до Херсона. Якщо чогось і мають навчити ці 9 місяців, так це не боятися російського ведмедя, не тікати від бійки і тримати удар, і вірити в Україну. Так прокоментував подію у Херсоні радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Ну і, власне, сьогодні, звісно, дуже і дуже багато чудових відео буде в мережі. Але на це можна дивитися вічно, як місцеві зустрічали азовців, які слова їм говорили на звільненій Херсонщині. Дивимося далі.
Да, ми вас ждали. Ждали. Росіян. Цукор, чай. У мене ложка.
І люди допомагають прибирати загородження, щоб техніка проїхала.
Не віриться, 2022 рік, і діти зустрічають танки в центрі Європи у своєму місті. Діти були під окупацією майже 8 місяців, під рашистською окупацією. І, звісно, що ми дізнаємося ще про багато страшних злочинів, які залишили по тому росіяни.